Л Н З допомагають судді. Про це заявив метр спортивної журналістики України Ігор Циганик. Ось послухайте.
Але я вважаю, що, наприклад, чому я от там розказую про. Я вважаю, що Л Н З підтримують судді. Мені дуже не сподобався попередній тур. Я от якраз хотів повернутися, тому що в мене не було можливості про це говорити. Я подивився поєдинок з Карпатами, там чисте пенальті. Там чисте пенальті. Там Мірошниченко ледь не зламали ногу. Там Горін так лупив по нозі, переглядали сто п'ятдесят раз і не поставили пенальті. Це слава Богу, що Карпати виграли з рахунком один нуль. А якби не виграли, то були б проблеми.
Це так по-журналістськи вибрати один момент із матчу Л Н З Карпати, де, на його думку, був пенальті. А те, що Л Н З возив Карпати майже весь матч, і для Карпат навіть нічия був би хорошим результатом. А він розказує, добре, що Карпати виграли, а то був би скандал. Цікаво те, що коли Л Н З обіграв Шахтар, він сказав, які ж вони молодці, як вони класно зіграли. А коли обіграли Динамо, нічого не сказав. А сказав, що Л Н З купляють суддів.